Мені тоді було сімнадцять, ми жили у Пирятині Полтавської області. Був травень, усе навколо цвіло. Я не могла собі уявити, як буду працювати на окупантів. Тим паче, що мої три брати проти них воювали. І я вирішила вдати ніби слухняна, а потім втекти. Молодь зібрали на центральній площі, я вивчила ситуацію, крок за кроком позадкувала до натовпу на тротуарі і тихесенько з ним злилася. Кілька тижнів відсиджувалась у знайомих, а потім вирішила тікати в іншу область. Але перед цим зазирнула додому за продуктами. Ще до світанку за мною прийшли. До того ж не хтось чужий, а чоловік троюрідної сестри, який був тоді секретарем старостата. Він мене здав, а далі зробив собі якість довідки про допомогу українським партизанам. І коли після війни наші захотіли його покарати, суд його завдяки цим документам відпустив. Спочатку нас повезли до Катовіце розвантажувати вагони зі шлаком, а у мене в голові одна думка – як втекти. На вокзалі висіла карта Польщі, і я по ній відстежила якнайшвидше дістатися Львова. І от одного дня ринула злива. Охорона завела нас перечекати дощ до приміщення, в якому ми залишали лопати, а разом з нами французів, серед яких був парубок мого віку, гарний, наче янгол з картин. Ока не відвести, так що не лише дівчата, але й охорона на нього задивилася. А я тим часом непомітно вийшла, пролізла під потягами й утекла, разом з чотирма іншими дівчатами. По дорозі ми зустрічали різних людей. Хтось пропонував заночувати, залишитись, хтось хапався за вила з криками про те, що українців треба вбивати за Волинь. У Жешуві ми зрештою попалися жандармові і опинились у місцевій в'язниці. Найстрашніше там було спостерігати за долями полячок, які переховували євреїв. Якось до нашої камери привели Гелену, побиту до півсмерті. Вона не могла ворушитися, стікала кров'ю, але ворушила губами і розповіла, що таємно від усієї своєї родини переховувала євреїв, але німці дізналися і схопили замість неї її чоловіка. Вона пішла до в'язниці, благала його їй вибачити. Тоді її теж схопили та побили, а потім їх обох розстріляли. Одного разу нас посадили до вагону для тварин і кудись повезли. Виявилося, що в якості покарання за втечу нас привезли до концтабору Аушвіц-Біркенау. Мене одразу посадили на стілець, обстригли мої довгі коси, після чого набили на руці номер. Я не розуміла, де я, була шокована і від цього навіть не відчувала болю. З цього моменту моє життя змінилося назавжди. Я перестала бути людиною і стала номером шістдесят одна тисяча триста шістдесят дев'ять. Минає зовсім небагато часу. І там, в Аушвіці, ти вже не розумієш, на якому ти світі. Тисячі людей у смугастому, всі перелякані, пригнічені, у постійній напрузі. А найжахливіше, що змушує практично забути про себе – потоки людей, які щодня ведуть до крематорію. Євреїв у бараках жило мало, їх переважно відразу знищували. Між жіночою та чоловічою частинами табору йшла дорога від воріт до лісу, в якому працювали крематорії. І ось день у день ти бачиш, як євреїв знімають з потяга і транзитом відправляють туди. І вони смирено йдуть, а серед них діти, хтось із лялечкою, хтось із м'ячиком. Щодня зранку й до шостої вечора ми змушені були працювати.
Роботи давали різні – копати, будувати. У неділю вихідний. Це означало, протягом дня годувати не будуть і доведеться сидіти голодною. На початку ми зробили одну спробу. Нам наказали копати довкола табору канаву заввишки, в людський зріст. Потім її залили водою, пустили струм, аби ніхто не втік. Бруд, глина, дощ, а над головою «Schnelle arbeiten». І ми збунтувалися. Домовилися вночі, що на роботу не вийдемо. Вранці залишились у бараку. Прибігла наглядачка, за нею комендант Рудольф Гйос. Він кричав і стріляв у стелю. На подвір'ї нас вишикували, наказали стати на коліна, руки за голову. Комендант Гйос ішов уздовж шеренги і кожну п'яту дівчину, а нас було десь сто, з усієї сили бив кулаком у груди. На цьому наш опір скінчився. У нас не було новин, не було стосунків, лише сни. Працюючи, ми розповідали одна одній, що кому снилося. А ще часто думали про їжу, такі мрії теж рятували. Там у таборі ми клялися одна одній, що коли вийдемо на волю, то нам достатньо буде одного вбрання, бо головне, аби завжди на столі був хліб. Щодо снів, то якось наснилося мені, ніби я йду табором і бачу, як ліворуч від мене встає сонце. Але тільки-но воно показалося, як одразу закотилося знов, і я опинилася в моторошній темряві. А за деякий час знову бачу, що сонце сходить, тільки вже з іншого боку. І так це дивно, але стає тепло-тепло. І став цей сон пророчим. Взимку тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років ми чекали, що наші війська нас звільнять. Вже точилися бої за Краків, як раптом німці нас кудись повезли. Виявилося, що до концтабору Берген-Бельзен. В Аушвіці я думала, що немає нічого страшнішого за цей концтабір. Виявилось, є. Англійці звільнили нас п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Але радіти цьому я вже не мала сил. За кілька місяців у Берген-Бельзені я перетворилася на живого мерця. Нас кинули в барак без шибок на вікнах і матраців на нарах, а вікна й двері забили. Коли через чотири дні барак відкрили, то були сильно здивовані, що ми не померли без їжі та тепла. Нас вирішили умертвити, адже не знали, що з нами робити. Потім у таборі почалася епідемія тифу. Мертві лежали скрізь, і їх вже ніхто навіть не вивозив. У бараку можна було почути: «Марусю, посунься, а, ти вже мертва». Ті, з ким дружили ще вчора, сьогодні вмирали, і не було сил їх оплакати. Одного дня я теж захворіла, впала у бараці на підлогу, але прийшла добра душа Марія, звалили мене на себе і витягла з барака. Шепче: треба з останніх сил ходити, бо ляжеш, приймуть за мертву і кинуть на гору мертвеців. Врятувало мене те, що одна з дівчат якось украла в німців шматок хліба й поділилася зі мною. Коли в табір зайшли визволителі, я тільки рукою махнула. Жодних реакцій. Комендантові Крамеру доручили вантажити мертві тіла на машини, а в мене навіть не було сил підійти і сказати йому, що я про нього думаю. Далі англійці протягом кількох тижнів дбали про нас, відгодовували. А коли я повернулась на батьківщину, то там мене назвали зрадницею. Однокласники довго не хотіли зі мною товаришувати за мій номер на руці. І тільки коли я вступила у Києві до інституту, почалося справжнє студентське життя з іспитами, закоханістю, весіллям. Мій чоловік воював, був поранений.
Згодом у нас народилися діти, життя закрутилось.